Якщо б ми знали, що ми приймаємо сьогодні те чи інше рішення, і завтра, вже завтра або сьогодні наше життя змінюється в цьому або в цьому, або в цьому напрямку, і будуть такі результати. Чи б змінили ви своє життя? Чи прийняли б ви це рішення? Так, звісно, прийняли б або не прийняли. Якщо б, наприклад, ви подумали, угу, якщо я сьогодні почну скидати вагу, це я про себе, через там три місяці в мене буде ідеальна фігура. І коли в мене буде ідеальна фігура, в мене з легкістю буде змінюватися моє життя в кращу сторону. А, мене легше будуть приймати там на різні роботи, або в мене піде круто бізнес, або зі мною почнуть інакше розмовляти, і таке інше, і таке інше. Тобто те, що ви робите зараз, зі зміною ваги, змінюється кардинально. Чому я кажу про зміну вагу? Тому що в мене постійно було ось це то більше ваги, то менше ваги, то більше, то менше. І я знаю ці зміни. Наприклад, ну, це європейська країна, і тут дуже часто неважливо, яка в тебе вага, але тебе там е, пропускають або, е, ну, тобто ставлення нормальне. Але в наших країнах, якщо в тебе зайва вага, навряд чи хтось тобі <laughs> дасть сісти на якесь там місце в транспорті, щоб ти сів. Або там, де ти переходиш дорогу, ну, не, не в тому місці, що потрібно, так машина зупиниться і тебе пропустить. Так ось, якщо в мене була гарна фігура, інша вага, Мене, мене пропускали, мені давали місце сісти, зі мною хоч і з інтересом розмовляли. Ну, тобто я бачила цей інтерес, навіть просто порозмовляти, навіть просто заговорити, і зовсім інакше ставлення до себе. Якщо я ходила на співбесіди з роботи з зайвою вагою, до тебе вже автоматично ставляться, як будто ти трошки лінивий, тому що зайва вага – це і є результат того, що ти не займаєшся спортом. А чого ти не займаєшся спортом? Бо, бо ти не хочеш. І вже до тебе трошки інше ставлення, чим, наприклад, до людей, людини просто без зайвої ваги. І самі подумайте, що ви думаєте про себе, коли бачите людину, яка з зайвою вагою, людину, яка ну, просто нормальної комплекції, або людину, яка підкачана, дуже красива фігура. Ну, тобто у вас думки автоматично з'являються, ви аналізуєте дуже швидко, і а, думки з'являються як результат. Угу. Ця людина е, е, худенька, значить, вона щось багато активно робить, вона гарно виглядає естетично і, в принципі, майже весь одяг пасує. Якщо ви бачите з красивою фігурою, то м, у вас зразу виникає ставлення, м, це дуже красива людина, вона цілеспрямована, так, дуже багато якихось рис характеру ви вже можете сказати про цю людину. І людина з зайвою вагою, м, щось не пасує, а чому вона це вділа, а в неї там товсті ніжки, а там десь жирок. М, ця людина, звісно ж, з більшою вагою люди ходять повільніше, бо це важко нести на собі зайві кілограми.